Чи є такі процедури з краси, на які ти ніколи не підеш?
Та я от тільки думала над тим, що я ще та субстанція, і я, напевно, реально буду робити все, що можна. Тому що мені подобається, що є можливість, блін, ну, не старіти. Я за те, щоб це було, наскільки це можливо, натурально, не без перебору, без шкоди для здоров'я, наскільки це можливо. І щоб це дійсно, типу, було по відчуттям. От там в кожного своя межа, на що він готовий піти заради того, щоб класно виглядати. Хтось готовий вже в 20 натягнути лице як п'ятку, і я вважаю це не дуже правильним, тому що якщо на це немає якихось показників дійсно медичних, то дівчатка молоді, вони і так красиві. А якщо це вже там вік, коли ти дійсно хочеш зафіксувати свою красу, і ти розумієш, що тобі це потрібно для внутрішнього стану, от як було в мене, коли я зробила груди, або там, не знаю, там я зараз роблю б'юті різні процедури, там я можу ботокс вколоти, я про це казала і так далі. Мені це дає впевненості, я вважаю це нормально в моєму віці, і це в моєму кейсі виглядає натурально. Я за те, щоб це було натурально, щоб твоя індивідуальність не стиралася при цьому, щоб ти не шкодив собі здоров'я і робив це в адекватному стані. Але я, скорше всього, буду субстанція років через 40. Я буду так само виглядати, як зараз. <laughs> От, в мене будуть тут скоби, шви. Я жартую, звичайно, але, ну, блін, я вважаю, що якщо є можливість, скажімо так, скроїти свій вік, взагалі зараз жінка, мені здається, вона старіє набагато пізніше завдяки цьому всьому. І в нас є можливість зафіксувати свою молодість. Для нас це придумали. І чому це не використати?